Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо Слово Боже. І сьогодні у нас на черзі 17 глава книги Второзаконня. Не принось у жертву Господу Богу твоєму вола або вівці, на якій буде вада або що-небудь недобре, бо це мерзота для Господа Бога твого. Всяка жертва прямо або опосередковано вказує на майбутню жертву, на жертву Ісуса Христа, Сина Божого, і тому всяка жертва має бути ідеальна, без вади, без пороку, чиста, і тому що Христос – це чиста, свята, непорочна жертва. Якщо знайдеться серед тебе в якій-небудь з осель твоїх, які Господь Бог твій дає тобі, чоловік або жінка, хто вчинить зло перед очима Господа Бога твого, приступивши завіт його, і піде, і буде служити іншим богам, і поклониться їм або сонцю, або місяцю, або усьому воїнству небесному, чого я не повелів, і тобі сповіщено буде, і ти почуєш, то ти добре розвідай, і якщо це дійсно правда, якщо вчинена мерзота ця в Ізраїлі, то виведе чоловіка того або жінку ту, які вчинили зло це, до воріт твоїх, і побий їх камінням до смерті. Отже, ми з вами вже акцентували на тому, що найбільший гріх, згідно із закону, який ми читаємо, це ідолопоклонство. Тобто це зрада Бога, зрада віри. І за цей гріх тут написано, що потрібно віддати смерті. Тут ще деяке є уточнення. За словами двох свідків або трьох свідків повинен померти засуджений на смерть. Не слід віддавати на смерть за словом одного свідка. Один може мати наклеп. А вже якщо два і три, то це більш ймовірно, що дійсно людина вчинила порушення закону. Рука свідків повинна бути на ньому раніше за всіх, щоб убити його, потім рука всього народу, і так знищити зло із середовища свого. Той, хто виявляє людину у гріху, повинен перший кинути камінь. І це, знову ж таки, накладає велику відповідальність на того, хто звинувачує. І тому, як свідчить практика, дуже рідко таке було, щоб людину віддавали на смерть. Ну, в Новому Заповіті ми знаємо, що був побитий камінням до смерті архідіакон Стефан.
От, і вони не знали, що чинять, ті, хто побивали архідіакона Стефана. І навіть тоді ще був присутній на тому побитті апостол Павло, він сторожував одежу, тому що коли побивали камінням, то роздягалися, щоб не порвати чи не заплямувати свою одежу. І отак от людина може помилятися, і начебто віддали на смерть, і, мабуть, там і свідки були, і вже винесли вирок, а виявилося, що вони побили праведника. От, і тому краще весь суд завжди віддавати Богу. Господь знає, кого покарати, ну це вже в новому заповіті. Ми так розуміємо, так Христос вчив нас, що весь суд належить Богу. І людина може помилятися, але знову ж таки, тут от такий приклад апостола Павла, що він був гонителем християн, але Господь його обернув, тому що бачив в ньому ревність велику, тільки та ревність була направлена не в потрібному напрямку. Господь все повертає на благо. Якщо з якої справи важко буде для тебе розсудити між кров'ю і кров'ю, між судом і судом, між побоями і побоями, і будуть незгодні думки біля воріт твоїх, то встань і піди на місце, яке обере Господь Бог твій, щоб прикликане було там ім'я Його. Прийди до священників, левитів і до судді, який буде в ті дні, і запитай їх, і вони скажуть тобі, як розсудити. І вчини за словом, яке вони скажуть тобі на ті місці, яке обере Господь Бог твій, що прикликане було там ім'я Його. І постарайся виконати все, чого вони навчать тебе за законом, якого навчать вони тебе, і за визначенням, яке вони скажуть тобі, вчини. І не ухиляйся ні праворуч, ні ліворуч від того, що вони скажуть тобі. Тобто, якщо ситуація є така, яку важко розрішити, зрозуміти, розсудити, то потрібно піти до священника. І сказано, постарайся, постарайся, це підкреслено, виконати те, що тобі скаже священник. Тобто, насправді, людині часто постає проблема, як поступити в тій чи іншій ситуації. Вона не знає, як зробити правильний вибір. І навіть тоді, коли вона піде до священника, і священник дасть їй пораду, вона теж ще може вагатися. Тому що для того, щоб зробити якусь справу, потрібно поєднати ще із тою справою, так би мовити, свою волю. Тобто свою волю направити на те, щоб те, що ми робимо, щоб воно було від душі.
От, і тут тому і сказано, якщо зможеш, то прийми те, що тобі сказано. І для цього потрібна віра і потрібний наш духовний досвід. Коли ми хочемо отримати пораду, то ми повинні її і постаратися виконати цю пораду. Але дуже часто, коли люди приходять до священника, таке буває, що вони начебто і прийшли, щоб розрішити свою проблему, але вони розказують, як вони бачать ту ситуацію і своєї позиції, і зазвичай так в своїй позиції вони і лишаються. І, скоріш за все, в такому випадку людина шукає не поради, а шукає підтримки її позиції. От, і тому треба мати смирення, сприйняти те, що тобі рекомендують. Якщо ти вже прийшов до священника і питаєш поради, то будь готовий прийняти те, що він тобі порекомендує. А хто вчинить так зухвало, що не послухає священника, який стоїть там на служінні перед Господом Богом твоїм, або судді, який буде в ті дні, то повинен умерти, і так знищи зло від Ізраїля. І весь народ почує і убоїться, і не будуть надалі чинити зухвало. Ну, зухвалість, тобто не послухати священнослужителя. На превеликий жаль, сьогодні ми маємо це констатувати. З різних причин складається так, що суспільство втрачає довіру до церкви, і, на превеликий жаль, сьогодні хто в цьому винен, ми не можемо конкретно дати відповідь. Збувається Святе Писання, мерзота запустіння, сказано на святому місці, то не обов'язково, що храм десь стає пустий, так, церква зменшується в кількості. Скоріш за все, що це зменшення якості, нашої духовної якості, і ми начебто і тілом перебуваємо в церкві, але насправді у нас немає послуху до священноначалія, до священників. І ми, скоріш за все, дійсно приходимо дуже часто із своїм егоїзмом, і так із ним живемо, і хочемо лише, щоб церква задовільнила те бачення, яке є в нас. Коли ти прийдеш у землю, яку Господь Бог твій дає тобі, і оволодієш нею, і оселишся на ній, і скажеш: поставлю я над собою царя, подібно до інших народів, що навколо мене, то постав над собою царя, якого обере Господь Бог твій, і середовища братів твоїх постав над собою царя. Це не можеш поставити над собою царем іноземця, який не брат тобі. Це передбачення наперед. Тут не сказано, що от я тобі даю таку постанову, так не каже Господь, що ти повинен мати царя. То сказано, що ти, коли прийдеш у землю, нову землю, ти побачиш, що інші народи мають царів, і теж виявиш бажання. Тут до народу в однині сказано, виявиш бажання мати царя. Про це, як дасть Бог, будемо живі, здорові, Бог благословить, ми будемо читати в наступних книгах. То тут сказано, якщо вже ти захочеш мати царя, то прислухайся до Господа, щоб цар був благословений. Тому що людина сама дуже часто помиляється у виборі, і ми це дуже добре знаємо навіть за практику от нашої незалежності, що дуже часто люди не вміють робити свій вибір, і тому от сьогодні як наслідок це страшна війна. Це тому, що ми весь час помилялися, а десь і свідомо зраджували Україну, і тому ворог скористався цим неодноразово, посилив свою позицію в нашій країні, і тепер він ще й руйнує нашу країну. Тільки щоб він не примножував собі коней і не повертав народ в Єгипет для примноження собі коней, бо Господь сказав вам: не повертайтеся більше дорогою цією. Мається на увазі, цар повинен обмежуватися невеликими статками, <clears throat> не намагатися збагачувати свої статки і не вести народ, тут сказано, в Єгипет. Тобто не робити поєднання свого народу з якимись іншими цивілізаціями тільки через те, що там індустрія краще розвинена і це начебто дасть благо. Ні, Господь цього не благословляє робити цареві. Цар повинен бути для того, щоб захищати свій народ і судити його справедливо. І щоб не примножував собі дружин, щоб не розбестилося серце його, і щоб срібла і золота не множив собі надмірно. Але коли він сяде на престолі царства свого, повинен переписати для себе список закону цього з книги, що знаходиться у священників левитів. Отже, найперше, що повинен зробити цар, це власноручно переписати священну книгу. В даному випадку П'ятикнижжя Мойсея. Це для того, щоб він знав добре закон і судив закон Згідно із Святого Писання. Це перша згадка, що вже от з'являються книги, що вони якраз пишуться, можливо, вже щось записане, але це от перша згадка про те, що Слово Боже, воно буде записане. І цар має переписувати ці книги для того, щоб їх добре знати і розуміти Божий закон. Ну і саме найбільша біда, яка може бути, якщо буде цар невіруючий, той, хто не із середовища віруючих людей. І нехай він буде в нього, і нехай він читає його в усі дні життя свого, щоб навчався боятися Господа Бога свого і намагався виконувати всі слова закону цього і постанови ці, щоб не гордувало серце його перед братами його, щоб не ухилявся він від закону ні праворуч, ні ліворуч, щоб довгі дні перебував на царстві своєму він і сини його серед Ізраїля.